Мій чоловік був дуже гарною людиною. Він був справжній, він був справедливий, він відкликався на любу допомогу, кому не потрібно було б допомогти. Він дуже любив своїх дітей, він любив своїх племінників, навіть чужих дітей. Я, якщо, не дай Бог, навіть чужу дитину на дорозі обідять, він заступиться, ну, і за жінку, за, ну, за любокого. Такий був. Характер був такий складнуватий. Ну, ми розуміли один одного, він мене дуже підтримував, я його, у нас було взаєморозуміння, взаємоповага. Це був мій друг, мій коханий, моя опора. Все, що можна сказати, це все було в ньому. А саме він був справжній. Він був такий, який він був. Скритого в нього не було нічого. Він допомагав своїм батькам, він дуже за них переживав. Та він за всіх, ну, за всіх своїх рідних. І двадцять п'ятого лютого він з самого ранку поїхав в воєнкомат. Поїхав в воєнкомат і через годину мені зателефонував, щоб я йому собрала рюкзак. Я йому все зібрала. Він каже, через годину вже буде виїзд, ну, вже їхати треба. Я йому все зібрала, все положила. Ну і він поїхав. Він вийшов з двору і сказав, що ти сильна, ти все витримаєш. І я йому кажу, ми тебе чекатимемо, дуже чекатимемо і любимо тебе. І будемо дуже чекати, тільки повертайся. А він мені в відповідь сказав, що ти сильна, ти все витримаєш. І поїхав. Місяць він був на зв'язку. І зранку, і ввечері був на зв'язку. тридцять першого Березня він зателефонував зранку і сказав, що ми будемо їхати, зв'язку не буде, буду по можливості через хлопців відписуватися. СМС-ки приходили десь так через два-три дні, що все добре, не переживай, все добре. Ну, писали хлопці, не він із свого телефона. Я хлопцям стала ж писати, в нього щось із телефоном, чому він сам не пише, щось сталося. Це... Вони пишуть, ні, нічого не сталося, все добре, просто немає зв'язку. І так до п'ятнадцятого квітня включно. дванадцятого квітня він сам написав смс-ку свого телефона. Ну, я не знаю, щось було з інтернетом, я пізно почитала. Я йому написала відповідь, то він вже не відповів. Ну, я ж так і думаю, через пару-три дні буде знову смс. Не сімнадцятого, не двадцятого. Я стала вже хвилюватися, дуже хвилюватися. двадцять восьмого квітня один із побратимів прислав мені смс, що отак і отак Володя з групою хлопців пішли на завдання і не повернулися, безвісті зникли, можливо, полон. Через декілька днів у них уже він з'явився в безвісті зниклих. Я по всіх кругом подавала заявки, кругом усе, усе, де можна і не можна, де я тільки не була, де я тільки не шукала, де я тільки інформацію. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не знає, ніхто нікого не бачив. В общем, тиша повна кругом. А потім у серпні місяці стали звільняти Харківщину. Стали звільняти Харківщину і стали забирати оттудова тіла. Стали забирати оттудова тіла. І десятого жовтня, десятого жовтня повідомили, що мій чоловік із документами у Дніпрі, що їх двадцять дев'ятого вересня привезли, ну, забрали з Харківщини. І були документи при ньому, і що він у Дніпрі. І двадцять восьмого жовтня ми його поховали тут у Недогарках, з усіма почестями, з усім.
Ми все робили разом. Я на кухні, він має час, він теж коло мене. Якщо я йду на город із сапою, він іде зо мною. Він ніколи не лежав на дивані. Щоб оце я йшла працювати, а він це ні, такого не було ніколи. Ми, ми все робили разом. Щось ми вирішили зробити, ми це все обговорили і ми зробили. Він міг і постирати, він міг і в хаті поприбирати, і їсти зварити, якщо треба, і все-все. І так само за дітьми догляд. Він мені з дітьми дуже, ще пам'ятаю, Максим, як народився, маленький був. Він працював на оптовій базі, він допізна працював, а Максим у нас такий був неспокійний. І я не вс-, ну, і не то, що я не встигала, я просто, ну, от як він постійно на руках, постійно цей. І він приходив і допомагав мені і пельонки стирати, і це, і ми оце вже, він приходив пізно, ми вже спали, а йшов, ми ще спали. То він приходив, допомагав, оце постирає і пельонки порозвішує, щоб на ранок були сухі, чисті пелюшки для Максима. На тій неділі нам вручили нагороду. Це було так несподівано і больно, дуже больно. Але я знала все время, що він має право на нагороду, того що він був найкращий. Він за своїх дітей він життя віддав. Того, що він мені сказав, я буду йти, того, що, того, що я буду йти заради дітей своїх, чужих, бо вони не мають бачити оцього всього. Каже, не дай Бог їм сюди прийти. І каже, не дай Бог нашим дітям це побачить. Дякую, що у нас є діти, які для мене все. Це мої крила, заради яких я тримаюся, я живу далі, учуся жити далі. Мені дуже важко без нього. Я ж кажу, він був великою підтримкою, ми розуміли один одного з півслову. То мені дуже важко без нього, але я стараюся. Ради дітей я стараюся триматися, стараюся все робити належне, щоб моїм дітям було комфортно, щоб вони не відчували якогось там цього. Я І далі я зроблю все для того, щоб їм було добре. Максиму вісімнадцять років, Ігнату шість років. Максим навчається в інституті в Полтаві Кондратюка на другому курсі, а Ігнат пішов до першого класу, навчається в Недогарківській гімназії. Мені допомагають, рідні допомагають, і морально, і фізично, друзі допомагають дуже. Ну, допомагають. Я сама не залишилася. Володіна мама, вона кожного божого дня телефонує, кожного божого дня вона питає, як ми, що ми. Так само, як і я до неї. Не нагадувати постійно, що ой, яка ти там чи бідна, чи що, ти ж оце залишилася сама. Ні. Ми залишилися самі, ми залишились не самі, ми залишилися з дітьми. І нам жалю не треба. Ну, наприклад, як я за себе, мене не треба жаліти. У мене все добре. В дітей в моїх усе добре. Криша в нас над головою є, їсти є, ноги, руки є. Всі здорові, дякувати Богу. І жалості до нас, ну, не треба. І співчувати нам теж не треба. Бо якщо будуть ці слова, що ой, яка ж ти там цей, ні, це ще хуже стає. Триматися, бути сильними ради своїх дітей, бо в кожної є діти. Це наші діти, ну, чи як, діти. І це наші крила. І тільки ради дітей можна це все пережити. Ради дітей можна пережити, можна зробити, не падати, а навпаки підніматися і рухатися, рухатися, треба рухатися далі.